Вірш на сьогодні Ісуса Навина, третя глава, восьмий вірш. Оце ж повели або скажи священникам, що несуть скриню свідчення, так, скажи. Зійшовши з берега Йорданські води, зупинились у Йордані. Читаємо значення. Ті слуги, що були вірними і що були уведені в храм і дістали поучення через Ісуса Христа перед тисяча дев'ятсот двадцять другим роком, тепер мали в послушенстві рушити вперед проти тих, як здавалось їм, непоборимих перепон або кам'яного муру, що здавалися, що здавалось зупинити всякий поступ, і що та перепона ніколи не вступиться. Тобто, як вода, так і мури. Що ж тоді вони мали робити? Тоді вони мали стояти і чекати на Єгову. І не знеохочуватись або вертатись назад. Ані вони не мали сполягати на людське вирозуміння або пораду, але мали цілком уповати на Господа Бога Ісуса Христа у всіх дорогах їх. І Він мав показати їм вихід. Господь перепровадив своїх свідків через позатипічний Йордан. І це становить певне запевнення, що Він знищить своїх ворогів і поширить своє царство над всією землею. Коментар взятий з Вартової башти номер шість, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, ми тут чуємо запевнення від Бога Єгови, котрий показаний у фізичному факті, що коли Єгова дає приказ виконати роботу, яку у пророцтві є поміщено, згідно часу потрібно виконувати, То ворог завжди ставив і ставить перешкоди на цій дорозі, коли виконується приказ Божий згідно часу. Ну, наприклад, тепер виконується завершаюча праця діла Царства Божого на землі. Погляньмо в окружності нашій, скільки піднялося тих, котрі противляться цій завершаючій праці і не можуть знайти у пророцтві цього записаного. А якщо й знаходять, то не розуміють. Бо є, є сказано, я є альфа і омега, я початок і кінець. Тобто, омега завершитель. Отже, коли Єгова приводить до завершення, тоді, чи то води були тоді, коли Єгова переводив народ ізраїльський через річку Йордан, і такі води розлилися бурхливо, вийшли із своїх границь. І на людський погляд казалося, та хто тут вже може перейти ці йорданські води бурхливі, коли вони вийшли з своїх берегів. Але як тільки священники, котрі несли ковчег завіта, то тільки вони стали ногою у воду, і не тільки лише вода стала, бурні води стали стіною, і відкрилась дорога, а навіть дорога вся стала сухою. Це одно із чудес. Це свідкує про те, що коли Єгова дає приказ своїй невидимій і видимій частині на землі виконати по пророцтву приказ Божий, то ніякі перешкоди, які стояли особливо після Першої світової війни, щоби проголосити царя і царство, що він є присутній і всі мали піддатися царю Ісусу Христу, бо він обняв всю землю і його царство проголошено було по всій землі. А всім правителям і жителям на землі стояв приказ: да мовчить вся земля перед ним. Отже, всі мали би замовкнути. Но вони не хотіли замовкнути, рахували, що не виконується Божий приказ і не проголоситься про Боже царство, про час другого приходу, який состоявся, починаючи від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. І що це царство теократичне Ісус Христос І всі, хто з Ісусом Христом виконають призначення Боже, і ті всі бурні води або бурні науки нацизму, фашизму, комунізму, католіцизму стануть перешкодою і не дозволять, не допустять, щоби вістка Євангелія Царства прозвучала по всій землі на різній мові. Но ця праця була виконана, починаючи від тисяча дев'ятсот двадцять другого року і до сорок другого року виконала своє призначення. Усі релігіоністи, лукаві раби опозиції не розпізнали в цей час виконання цієї великої праці, як всі ці бурні води цього сучасного вже Йордану, як бурні вчень, научення усіх релігійних, політичних і комерційних напрямків не могли зупинити похід проповідників, працівників, які повідомляли про установлення Божого Царства і що настав час, що Ісус Христос, коли скинув сатану з неба на землю, сказано, прийшла власть Христа. Хто сьогоднішній день з релігійних, політичних, комерційних і класу лукавого раба признав власть Ісуса Христа на небі і на землі? У такій силі, у такій повній ясності свого світла, що було задіяно всі типографії на той час, щоб розповсюдити цю вість. Всі радіостанції, які були доступні на той час, проголосили іменно Царя і Царства, то є ковчег Завіта, або представляв він на провідництво присутності Божої організації і проголошення Божого заміру по пророцтву. Хто міг зупинити той замір? Хто міг зупинити ті пророцтва, щоб вони не проголошувалися? Ми бачимо, не досить активно з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, каже, в послушенстві до виконання Божого приказу приступили Божі слуги і не дивилися на те, що там стояли перепони, перешкоди, чорнота, зневага, клевета, гонення і переслідування Божого народу. Божий народ беззупинно виконав працю проповіді Євангелія Царства. Тих сім труб, що зазначено в книзі Відкриття, трубіли ангельські сили і земний відділ кляса остатка на землі виконали Боже призначення.
Тому й сказано, що як здавалося, що вони зупинять всякий поступ цими перепонами, цими перешкодами через нацизм, фашизм, комунізм, католицизм. Однак вони не могли зупинити, поки не виконалося Боже призначення і розповсюджено було по всій землі до всіх народів на різній мові замір Божий, що він встановить царство, а ворог дійде у велике розочарування, замішання і відчує в кінці послідні дні, що сьогодні ми чуємо, переповнено цього виконання, що дійсно признали, що це останні дні їхні, і що виконується Божий замір, і як тоді ті вороги, що перешкоджали, побачили, що це Божа присутність і Божа сила зупинила річку Йордан, і вони перейшли по суші. І Єрихон був знищений, хоч і був сильно укріплений кам'яною грубою стіною, що конські вози їхали зверху по тому муру. Однако то не стояло перешкодою для виконання Божого приказу і Божого заміру, як тоді, а тим більше тепер, коли сильно внутрі захищають себе правителі світа, що ніби їхня влада буде така сильна, що вона стане перешкодою виконати замір Божий по пророцтву. Отже, коли нині настав час повного виконання, то всі мусять бути, як сказано, завмерли, завмирають. Буде, скаже тоді, буде тоді мука велика, якої ніколи не було, і омертвіють люди від страху, ожидаючи істину всю вселенну. Сьогодні ми бачимо, що ці відвідини Божі до жителів землі, до правителів землі, коли вони являються, то вони тоді признають. Не хотіли признати, коли повідомлення вначалі стояло по добрій волі, то тепер із-за примусу, через фізичні факти сповнення Божого Слова і свідоцтва, мусять признати. Отже, коли рушили ізраїльтяни, це показує тоді, коли вони переходили річку Йордан, а тепер, коли рушили з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, тоді вони мали стояти і чекати іменно на Єгову і не знеохочуватись або вертатись назад. Тобто, без сумніву йти вперед, хоч перед ними стояла вода розлита, вийшла з берегів. І коли вони стояли, вірили, ми бачимо, підкорилися ті води тому походові.
Коли йшов той похід під керівництвом Ісуса Навина, так і тепер під керівництвом більшого Ісуса Навина Ісуса Христа, коли цей похід розпочався, то вони, каже, не мали сполягати на людське вирозуміння або пораду, але мали цілком уповати на Господа Бога, Єгову і Ісуса Христа у всіх своїх дорогах. І Він показав їм тоді вихід, а нам тепер повний перехід через битву Армагеддон успішно на підставі пророцтва. Тому що в цьому часі всі перешкоди, чудо, котре явиться перед очима всіх жителів землі, зупинить їхні думки, плани, бажання, цілі, які вони хотіли осягнути. Вони мусять зупинити свій похід. Єгова сила змусить їх фізичним фактом зупинитись у своїх планах і програмах і схемах, які вони розробили, і побачити зверхню силу, яка тоді явилася, що річку розлиту з берегів зупинили, так і тепер їхні ці річки, науки, схеми і програми мусять бути зупинені в часі битви Армагеддон. Найперше в оказії, коли виробляється слава для Божого ім'я, і коли повне знищення, повний перехід буде йти вже в тисячолітнє царство, тоді ніяка ідея, ніякі плани, ніякі науки не можуть бути успішні при завершенні. Господь перепровадив тоді своїх слугів через Йордан, а тепер через позатипічний Йордан, через ті науки всі і старання цих правителів, котрі взялися за фальшиві науки. І це, каже, становить повне запевнення, що він знищить всі ворогів і поширить своє царство над всією землею. Той, що єдино має право керувати, правити землею і жителями землі, це Бог Єгова Ісус Христос. А всі народи і царства, котрі не захотіли служити Богу, погибнуть. Такі народи совершенно будуть знищені і очищені землі. Таке запевнення Єгова Бог дає через своє слово, котре переводить в цьому часі у фізичний факт.